Василь із села Боровичі на підприємстві М Х П «Баффало» працює вже сім років. Спершу трактористом, тепер доглядальником тварин.
Вони взимку весь час тут на природі.
Да, ну не тут, але на природі.
Їх не заганяють.
Ні, загорожена кошара.
Угу.
І вони туди заганяють кошару. І вони там вже, ну, кормимо, там все в кошарі.
Повномасштабне російське вторгнення змусило Василя на кілька років кардинально змінити професію. Замість логотипу підприємства вдягнув піксель із шевроном сотої бригади, а волинське поле неподалік рідного дому змінив на ліс за понад тисячу кілометрів від нього.
Лиманський напрямок, Серебрянське лісництво ми були. Ну, зараз вона в- тоді в Авдіївку, чуть під Очеретино.
Про останнє бойове завдання чоловік розказує неохоче. Це було в квітні цього року біля Краматорська. Разом з побратимом, односельцем, якого знав з дитинства, він готував ворогам смерть. У той день побратим Василя загинув, а він отримав важкі поранення. Після тривалого лікування, а згодом звільнення з війська, волинянин вирішив повернутись на попереднє місце роботи – підприємство М Х П «Баффало».
Так як я не, ну, не, не можу важко робити. А тут, ну як, от, як той електропастух, шнурок натягнути, кулка забити, прогнати худобу. Така, ну, можу я б таку роботу. А от вже от важкі роботи мені не дозволяють. Поранення не дозволяють ці важкі роботи.
Із початку повномасштабної війни на підприємстві М Х П «Баффало» діє програма М Х П «Поруч». Її мета – допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя і максимально легко адаптуватися до своїх робочих місць.
Для нас важливо, щоб наші ветерани, коли вони повертаються на робочі місця, розуміли, що їх тут чекають, що їх тут підтримують і що нададуть їм допомогу медичну, юридичну і психологічну.
Василя відразу відправили на медичне обстеження. На той час він практично не міг підійняти праву руку. І завдяки цьому обстеженню вдалося з'ясувати, в чому причина. Аби відновити руку, підприємство забезпечило ветерану двотижневу реабілітацію в приватній клініці «Бодроклінік».
Отак, да. І
Якби вони самі мені не, так не зробили, я б нікуди на реабілітацію не поїхав. Я так, можна сказати, як сільський, домашній.
Вони предложили мені поїхати, я поїхав. А якби вони не предлагали нічого, я б нікуди не поїхав, бо був вдома.
Якби не програма М Х П «Поруч», припускає Василь Максимчук, він би досі не міг рухати рукою. А відтак не зміг би ні повернутись на роботу, ні допомагати сім'ї.
Зараз руку мов підняти все, а, а до того я, ну, до половини піднімав, далі ні.
Попри важкі поранення, втрату пальця й ока, пошкодження легені, чоловік зміг повернутися до нормального життя. Завдяки реабілітації може працювати на улюбленій роботі, порати вдома чималу господарку і бавити на руках трьох маленьких онуків.
Одному вже було три, другому вон через десять днів буде, дев'ять. Буде три роки і тому в червні родився.
У підприємстві кажуть, нині кожен бізнес мусить працювати над тим, аби люди, які повертаються до них з війни, мали медичну, юридичну та психологічну підтримку. Для програми М Х П «Поруч» це завдання номер один.
Також ми адаптовуємо робочі місця під ветерана і за потреби навіть створюємо робочі місця, якщо ветеран не може повернутися на попереднє своє робоче місце.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.